Овни, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Дев'ятка кубків, імператриця і сімка пентаклів. Чудово. Карти говорять про якийсь достаток, добробут, краще, непогане проводження часу, якась робота, якийсь, може, бізнес, робота, якийсь релакс, якийсь час, коли присвячуєте час родині. Може, для когось ви довідаєтеся, що ви вагітні. Для когось це може бути такий варіант, а кому актуально. Тобто ви пожинаєте плоди своєї роботи, ви щось напрацювали, може ви там в бізнесі, може ви працювали перед цим дуже інтенсивно, багато роботи. І зараз ви відпочиваєте, ви погли-, е, збираєте плоди своєї праці, збираєте фінанси, ви задоволені, щасливі, гарне проводження часу з родиною. І подивимося конкретніше в різних сферах життя. Подивимося особисте життя для тих, хто сам. Для вас сімка мечів і колісниця. Питання, коли ви, скажімо так, втікаєте. Втікаєте, може, від, якби, якихось знайомств, може, вам хтось не сподобався, ви навіть їдете, не те, що втікаєте, ви просто їдете, не хочете там, скажімо так, контактувати, якби щось робити, з кимсь знайомитися. Може, ви зациклились, у вас, наприклад, є батьки там, друзі, і ви собі живете, ви вирішили, для, що вас, ну, родина може не для вас, може, у вас такі думки виникають, може, якісь бажання такі. І подивимось для тих, хто в трикутниках знаходиться. Для вас королева мечів і трійка мечів. Ситуація, скажімо так, коли е, такі напружені моменти, може моменти, коли ви все ж таки повернетесь до своєї сім'ї, до своєї, скажімо так, законної сім'ї, так, чоловіка, дружини, може ви вийдете з трикутника, е, може ви вирішили відрізати, ви, скажімо так, трохи сумуєте, трохи переживаєте, трохи якось там посумували, е, по якось там попереживали, але ви вирішили щось робити нове. Також це може бути мечі в нас близнюки Терези Водолій, може це зустріч з такою людиною якась, може у вашому трикутника з'явилася якась суперниця. Ви розумієте, що я, мабуть, буду, а, ви трошки розстроєні, і ви повертаєтесь, наприклад, до сім'ї, будете будувати сім'ю, вертаєтеся, згадуєте приємні моменти, якісь неприємні, і е, залишаєтеся в своїй, скажімо так, стабільній сім'ї. І для тих, хто в стабільних відносинах, Для вас трійка мечів і дурень. Е, ж таки розчарування, якісь депресія, якісь неприємності, може якась сварка. А разом з тим, але все ж таки, може, ви творили, ви імператриця, може, відчуваєте ви себе успішною, скажімо так, людиною якоюсь там самодостатньою, і ви розумієте, ні, я не буду там сумувати, я буду йти в щось нове. Початок чогось нового. Може, ви, скажімо так, посварилися зі своїм чоловіком і вирішили, що я буду працювати над відносинами, покращувати наші відносини і буду йти, скажімо так, вперед до кращих часів. Тобто початок чогось нового в відносинах. Ви будуєте, ви працюєте, тому що ви імператриця, ви, це більше жінок стосується, що ви берегиня, скажімо так, своєї сім'ї, повинні якби, ну, вкладати більше ресурсу, більше енергії у, скажімо, ваші відносини. І подивимося робота, кар'єра і бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам не може працювати, двійка пентаклів і колесо фортуни. Момент, коли ви маєте якісь фінанси, але ви перебиваєтеся з зарплати на зарплату. Скажімо так, вам везе. Вам везе в тому плані, що ви маєте дохід, ну, закінчились гроші, то хоп, якась вам знову якась виплата прийшла, хоп, якась допомога, то батьки допомогли, то, наприклад, стипендія прийшла для кого актуально. Ну, для когось може бути такий варіант. Тобто такі якісь жонглюєте своїми доходами, може, вибираєте там, чи там підробити, чи там підробити, якісь невеличкі гроші, але вони такі є, у вас стабільно є. Тобто вам, можна сказати, в цьому плані везе. Може, ви особо не при, якісь, нічого не робите, але маєте невеликі гроші. І подивимося для тих, хто шукає роботу, для які для вас перспективи. Для вас сімка кубків і вісімка пентаклів. Знову ж таки, питання, коли у вас є вибір, вибір є роботи, ви вибираєте, може ви в ілюзійному якомусь стані, ілюзії у вас, ви не знаєте, що вам вибрати. Ви, скажімо так, працювали, працювали, працювали над цими моментами, працювали, щоб, скажімо так, якусь кращу посаду. Енергія говорить про те, що ви як імператриця, може, ви хочете собі таку роботу, не хочете якимось там звичайним працівником робити, хочете просто якусь там на керівну посаду, наприклад. І ви вибираєте, чи так, чи так, чи як вам може все ж таки. Тобто вибір перед вами, який стоїть вибір, питання вибору, де ви будете працювати. Е, тобто, звичайно ж, вирішення за вами, е, тобто, але все ж таки на ваше, там, скажімо так, ви пожинаєте плоди свої, наприклад, е, ви резюме відправляли, тепер вам дзвонять, там пишуть і викликають вас на ці бесіди. І ви вибираєте. Тиждень вибору, і ви вже повинні вирішити, що ви вибираєте, те чи інше. І подивимося для тих, хто працює в наймі.
Для вас закохані і дурень. Нові якісь перспективи, нові проекти, нова співпраця. Це може бути якісь з колегами, ви там об'єдналися, щось робите нове, скажімо так, якісь нові співпраці, нові якісь, тобто така робота нова. Може, на якесь підприємство ваше стало якийсь на новий рівень, на нові якісь проекти, нову роботу, і ви працюєте. Така чудова неділя, така співпраці з колегами, з партнерами. І подивимось для тих, хто має власний бізнес. Вісімка жезлів і вісімка пентаклів. Також е, карта говорить про те, що у вас все закрутилося, у вас є робота, у вас є якісь там, е, для кого актуально, там якісь ваші партнери, якісь замовлення, якісь клієнти, і ви працюєте. Тобто робота є. Тобто чудова неділя, навіть головна енергія неділі говорить про те, що ви імператриця, тобто імператор, імператриця, пожинаєте плоди, працюєте, щасливі, задоволені, чудова, чудова неділя. Працюєте, багато клієнтів з'явилося, багато там замовлень, і ви працюєте і отримуєте гроші по вісімки пентаклів. Ну, це, звичайно, якби ще не отримання, ви ще працюєте на них, але, але основна енергія у нас те, що ви, ну, обов'язково прийдете до цього, так? Тобто обов'язково прийдете і ви отримуєте. І подивимося фінанси для вас на цю неділю. Колесо фортуни, чудові карти. І вісімка кубків. Чудові-чудові карти, овни, для вас на цю неділю. Фінанси вам усміхається удача, скажімо так, ви, може, кудись ідете в щось інше. Хочете щось нового, кудись на якомусь двигаєтеся новому напрямку, але все ж таки вам удача посміхається, у вас, скажімо так, фінансова неділя, ну навіть самі енергії. Імператриця вже говорить про те, що буде достаток, буде добробут, буде якась енергія, буде якесь щастя, приємні моменти, якась радість, може якісь спа-процедури. І колесо фортуни говорить про те, що вам везе. Везе фінансам в плані того, що якась скидка буде в магазині, везе в тому плані, якщо там, наприклад, якийсь, може, клієнт з'явиться, який для кого актуально, для кого там, наприклад, хто не працює, з'явиться якась допомога, якась такі моменти везіння. І подивимося поради від карт. Для вас королева жезлів. Це ваш сигніфікатор, овни, тобто вас позиціонує така карта, що ви, ви королева, ви успішні, ви, скажімо так, творите, працюєте над своїми, ви загорілися і працюєте. Тобто це ваша енергія, овни. Жезли – це вогонь, дія, енергія. І ця неділя говорить про те, що ви дієте. Тут навіть не про те, що, а може якось дійте, дійте рішучіше, робіть все там, що вам потрібно, якісь нові проекти, якісь нові плани, якісь нові започаткування, тому що неділя вам сприяє, у вас багато удачі, у вас фінансова удача, у вас дуже гарні такі енергії в цьому неділі. Тобто, якщо комусь актуально, дійте. Дійте, не сидіть на місці, користуйтеся з цієї неділі, коли багато таких добрих перспективних енергій і чудового, і чудовий час. Такі овни карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.